Тут мав би відбутися о дванадцятій годині суд апеляційний над Романом Червінським, де ми мали надію оскаржити його утримання під вартою вже четвертого місяць поспіль, без права бачитися зі своїми рідними. Але ми приїхали сюди, і в результаті суд замінований. Тому що, я думаю, в Офісі президента шалено перелякалися, що главний терорист держави, якого боїться сам потерпілий, так само приперлася на суд. Так само, як і купа людей, які сьогодні готові говорити правду. І правду про те, що сьогодні відбувається не просто безпідставні переслідування військовослужбовців, ветеранів, волонтерів, усіх тих, хто смів говорити правду про підготовку, зокрема, до воєнного вторгнення Московської Федерації, але сьогодні намагаються закрити рота тим, хто обороняє цю державу. І, по суті, отакі от суди, як зараз відбуваються, нападки на наших військових, вони демотивують інших військових захищати українську державу. Тому, користуючись нагодою, маю пряме звернення до президента Зеленського. Я маю надію, що конкретний телеканал один плюс один, який тут знімає, не перекрутить мої слова, що якщо президент Зеленський є насправді лідером української держави, він має взяти на себе особисту відповідальність зупинити цей безпреділ з переслідуванням військових, ветеранів і волонтерів. Тому що якщо він лідер української держави, йому має боліти її майбутнє. А якщо переслідувати військових і ветеранів, то він залишиться колись на лаві підсудних разом зі своїм Єрмаком і Татаровим. Мається зараз бути зроблений дуже конкретний вибір. А люди, слава Богу, приходять. Приходять військовослужбовці, приходять ветерани, приходять народні депутати. До речі, я тут щось не бачу депутатів з інших фракцій, тільки «Європейська солідарність», які ходили на всі суди, починаючи зі справи Шеремета, генерала Павловського, генерала Марченка, до мене з Марусією Звіробій ходили. До речі, наголошу, що наша з Марусією справа не закрита. І знову викликають на суди у справі потерпілого від слів двох невідомих йому жінок, які злякався того, що жінки сказали не відводити війська під Золотим, бо це є дуже небезпечно, і казали, що хамити військовослужбовцям не, не можна. А я нагадаю, що під тим самим Золотим і під Попасною одна з наших бригад поклала вісімдесят відсотків особового складу загиблими. Тому що дехто в дев'ятнадцятому дуже загравав з московитами і дуже бачив в очах у Путіна любов. І ще одне наголошу. Нам розказували про шашлики в травні. Нещодавно одна харків'янка розказала про шашлики в травні. Тільки шашлики були з людського м'яса, і воно продовжується вже півтора роки поспіль. Тому що хтось не готувався до війни і не вірив в те, що буде напад. Ті помилки зараз треба визнавати. Ті помилки сьогодні треба відправ... виправляти. І один плюс один вже пішов, бо слухати не хоче. Помилки не виправивши, ми ніколи не здобудемо перемоги. Визнавши помилки і виправивши їх, ми маємо нагоду на перемогу. Тому, президенте Зеленський, Станьте лідером української держави, роль якого ви дуже активно граєте. Ви зараз маєте можливість заступитися за військовослужбовців, але вибір за вами.
Скажіть, будь ласка, а хто сьогодні взагалі прийшов підтримати Червінського?
А з тих, кого я бачила, тут дуже багато нашої української громадськості, зокрема ті кияни, які з дев'ятнадцятого року ходять по всіх можливих судах. Тут я бачила Андрія Тетерука, депутата поперед... народного депутата попереднього скликання, бачу Володимира Балуха, бачу багатьох військовослужбовців і ветеранів. Серед народних депутатів тут, окрім мене, були також Михайло Бондар, Володимир Ар'єв, Микола Княжицький, Марія Іонова і Ірина Фріз. Ну, зрештою, ми, крім Верховної Ради, найчастіше зустрічаємося так само на судах. Мені дуже прикро, що тут я не бачу депутатів з інших фракцій, які себе позиціонують гіперпатріотичними. Я тут щось не бачу тих національних активістів, які кидалися свинками колись президента Порошенка. Я тут не бачу чомусь гіпернаціоналістів, які навіть в Фейсбуці бояться написати про щось, що, що, якісь кілька слів про Романа Червінського чи про генерала Марченка. Я тут не бачу дуже великих антикорупціонерів, які борються за правду, ну але чомусь ні справа вагнерівців, ні справа переслідування військових і волонтерів їх ніколи не цікавить. Ну, звісно ж, тут я не очікувала бачити слуг, але, але я тут хочу бачити більше людей. І тому я дуже прошу, поставте собі галочку на часі, дуже на часі захищати наших військових. Тобто ми можемо десь там попускати в якихось адміністративних чи в якихось там корупційних справах, бо війна і треба нам зараз виборювати перемогу. Але попускати захист військових ми не маємо права. Вони наша гарантія на життя. Їхній бій, їхня правда, їхнє слово є гарантія майбутнього нашої української держави. А якщо ви не можете прийти на черговий суд чи до Червінського, чи до Марченка, чи до Антоненка, чи до мене з Марусею Звіробій, чи по прямому, зрештою, чи до будь-кого іншого, кого зараз несправедливо переслідують, зробіть пости. Поширюйте інформацію. Зараз розголос і гласність – це єдине, що впливає реально на ситуацію. За моїми, за моєю інформацією, кожного ранку і кожного вечора на стіл президенту лягає і аналітика, хто що сприймає, про що говорить. І чим більше українське суспільство не буде сприймати переслідування військовослужбовців, не буде сприймати несправедливість, не буде сприймати корупцію, татарівщину, єрмаківщину, тим більше у нас зараз є можливість міняти ситуацію. Не можна заколисуватись, бо через рік у нас може не бути нашої держави.
Скажіть, будь ласка, хоч тут трошки по суті справи, якщо там розглядається, скажіть, а от багато зараз розмов про те, що ну, не міг Червінський сам організувати ту операцію, яку йому зараз інкримінують. Чи взагалі, як ви вважаєте, можливо, що одна людина без цілої ланки там, Міністерства оборони Збройних сил могла організувати те, що інкримінують зараз?
Якщо я не помиляюсь, на перший суд до Романа Червінського прийшов його безпосередній командир.
який засвідчував те, що була зроблена спецоперація, що були всі бойові розпорядження, що була розроблена вся стратегія дій, тут не було ніякої самовільної дії чи якихось тих речей і кроків, які не були узгоджені з вищим командуванням. Ви думаєте, командира вислухали? Ні, суддя відмовилась вислухати безпосередньо командира Червінського. Ви думаєте, командиру дозволили Червінського брати на поруки, так само, як, наприклад, і колишньому заступнику командування, командувача сил спецоперації генералу Кривоносу, чи тому самому е, Турчинову, який був колись керівником Ради нацбезпеки і оборони. Їх так само ані не заслухали, ані дозволили брати Червінського на поруки. Це є тотальна політична замовна справа. Якщо ми розглядаємо якийсь там аеропорт на Криворіжчині, де звинувачують, е, перепрошую, Кропивниччині, де звинувачують Червінського, що через його необережні дії там загинули люди, то я згадаю Подоляка і Арахамію на львівському полігоні. Після фоточок селфячків, з якого на полігон прилетіло так, що до сих пір ми не знаємо остаточної цифри загиблих. Тому давайте говорити чесно. Червінський робив свою роботу. На відміну від величезної кількості швалі і нечисті, які робили все для того, щоб України не було.